Вітаю, пані Жанно.
Вітаю.
Дякую, що погодились на розмову про інклюзію в освіті. Скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте з дітками з особливими освітніми потребами?
Знаєте, я б хотіла розпочати з того, хто такі для мене особисто діти з особливими освітніми потребами. Звичайно, ми знаємо, є визначення, зазначене в законі України про освіту стосовно осіб з особливими освітніми потребами. А що це значить саме для мене? Ну, мабуть, для всіх нас не секрет те, що кожен з нас особливий, неповторний і індивідуальний. Ну і точно так і в класі кожна дитина, вона індивідуальна, особлива, яка має свої вподобання, свої інтереси, а також має певні свої потреби. І в якихось з дітей ці потреби більш видимі, в якихось дітей вони менш помітні. І от саме ті діти, які потребують найбільшої підтримки і уваги з боку вчителя, можливо, якогось певного втручання з боку різних спеціалістів, фахівців, які також працюють в класі з дитиною, то, мабуть, ось такий відсоток невеличкий цих дітей – це будуть діти, які будуть мати такі певні особливі потреби, на які варто найбільше звернути увагу.
Угу.
Наш заклад один з перших в Україні включився в проект Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» залучення дітей з особливими освітніми потребами до навчання в загальноосвітній школі. І це було в дві тисячі першому році. Тому завдяки небайдужості нашого директора ми були включені в цей проект. Це був як експериментальний такий крок, де ми відпрацьовували механізм впровадження інклюзивного навчання в Україні. Тому саме дві тисячі першого року вже маю досвід, і наразі це вже двадцять років. Але я хочу сказати, що такі діти, вони були в наших класах. Лише, можливо, вчителі, ну, не знали, як знайти підхід певний, да, яку, який рівень допомоги надати цим дітям для того, щоб вони стали успішнішими.
Є багато стереотипів про дітей з особливими освітніми потребами. Кажуть, що такі діти повинні відвідувати спеціальні заклади освіти, що там їм будуть надавати більше допомоги, більше уваги. І є навіть батьки, які не хочуть, щоб їхня дитина навчалася із дитиною з особливими освітніми потребами.
Батьки мають прийняти виважене рішення і не для задоволення своїх якихось певних амбіцій, а саме заради дитини, заради інтересів дитини. Тому для того, щоб прийняти таке рішення, звичайно, батьки мають почути і думку спеціалістів І Р Ц, і, можливо, послухати педагогів, і, можливо, вивчити і дізнатися про переваги навчання в одному чи іншому навчальному закладі.
Але з досвіду, ну, я бачу і переконана в тому, що більшість дітей все ж таки з особливими освітніми потребами, вони можуть навчатися в загальноосвітньому закладі, але лише тоді, коли створені спеціальні умови. Певна категорія дітей, теж яка завжди була і буде, можливо, це якийсь невеликий відсоток дітей з якимись певними такими комплексними порушеннями, для яких школа не в змозі повністю забезпечити ті умови, які потрібні саме для її розвитку, для навчання. Тому як альтернатива для таких дітей це може бути і спеціальна школа. Може вона бути на якийсь певний період часу, можливо, на більш тривалий чи на більш коротший. Саме для того, щоб дитина була готовою теж навчатися в загальноосвітньому закладі. Стосовно тих стереотипів, що ви говорили, що батьки інших дітей можуть бути проти навчання в одному класі, то теж з досвіду хочу сказати, що да, ми з таким зустрічалися в дві тисячі першому році і декілька років після того. Але наразі вже такого супротиву майже немає, ми не, не зустрічаємося з ним. Те, що ми посіяли тоді, зараз ми це маємо. Звичайно, що в нашому суспільстві вже набагато більше почали говорити про інклюзію, про різноманіття, тому такого великого супротиву, супротиву ми не бачимо.
Угу.
Ну і, звичайно, просвітницька робота, вона повинна бути. Ми, ми маємо і батькам, і, і учням, і педагогам розповідати про переваги інклюзивного навчання саме для всіх учасників освітнього процесу.
Як щодо дітей, чи не поводяться вони агресивно із дітьми з інвалідністю?
Ну, стосовно нинішніх дітей, хочу відмітити, що це зовсім інші діти, не ті навіть діти, які були п'ять чи десять років тому. І на сьогоднішній день, ну, правда, є прояви агресії і жорстокості, і прояви булінгу. Але я хочу сказати, що це може стосуватися будь-кого. Спостерігаючи і маючи, ну, досвід роботи в такому учнівському колективі, ну, я бачу, що це абсолютно не залежить від того, чи це дитина з особливими освітніми потребами, чи це будь-який і, і, і інший учень.
Угу.
А щодо дітей з особливими освітніми потребами, звичайно, це більш вразлива, вразлива категорія дітей, але що тільки стосовно них проявляється агресія, жорстокість і булінг, я б цього не сказала. Мені здається, що це певний такий стереотип, який закладений особливо в головах дорослих людей. Тому що діти розпочинають навчання Ще дехто з садочка приходить, да, сформованими такими групами, дехто знайомиться і починає разом працювати в першому класі. І вони певних відмінностей можуть навіть і не помічати. І лише потрібно звертати дійсно увагу педагогам на свою поведінку, тому що маленькі діти, вони дуже гарно моделюють поведінку педагога. І от наскільки педагог, як він себе буде вести по відношенню до дитини з особливими освітніми потребами, точно так і діти будуть моделювати свою поведінку по відношенню до нього. Якщо педагог буде роздратований, буде якимось чином виділяти цю дитину, певним чином реагувати на неї, на прояви її поведінки, діти точно так будуть моделювати це. Вчителі мають бути також дуже обережними в розмовах між собою і не називати дітей з особливими освітніми потребами якимось, знаєте, такими специфічними назвами, наприклад, наш інклюзивний чи наш особливий і тому подібним висловлюванням не, не має бути взагалі місця, а тим паче в присутності дітей чи на очах дітей, думаючи, що вони нічого не помічають і не бачать.
Угу, угу.
Тому тільки змоделювавши ось таку правильну поведінку, сам педагог демонструє її дітям, так, показує своє відношення, тому діти будуть дуже гарно наслідувати цю поведінку. Ну, звичайно, всі розмови про толерантність, різноманіття людей, це також, ну, дуже необхідна річ, тому що класний колектив потрібно готувати і, ну, постійно проводити цю роботу щодо формування такого сприятливого психологічного мікроклімату між дітьми.
Але ж дитина може взяти і відтворити модель поведінки когось з своїх батьків, який не так толерантно ставиться до дітей.
Угу, так. Так, дійсно, так, дійсно. І ну, бувають такі випадки, що коли з вуст дітей ти чуєш та фрази дорослих, і дійсно вони йдуть з сім'ї, але це також має бути певна просвітницька робота із батьками класу стосовно відмінностей, стосовно толерантності і людяності.
Скільки дітей з особливими освітніми потребами може бути в одному класі?
І це прописано в різних нормативних документах. А взагалі я скажу про те, що потрібно виходити з потреб дитини і того рівня допомоги, яка, яку потребує ця дитина. Тобто дитина може потребувати або постійної допомоги, або тимчасової, або якоїсь епізодичної. Тому це може бути, кількість дітей може бути від одного до трьох, в залежності саме від потреб дитини і підтримки, якої потребує ця дитина. Ну, в моєму класі наразі це троє дітей з особливими освітніми потребами, тридцять учнів в класі, але наразі є дуже гарний ресурс, це асистент педагога, І дійсно, коли два педагоги можуть знайти і порозум... знайти спільні такі точки і порозумітися, налагодити спільну командну роботу, то, звичайно, їм легше тоді справлятися і надавати підтримку е, такій кількості учнів.
Якими документами ви керуєтесь при організації роботи навчання для дітей з особливими освітніми потребами?
Найперше, це, звичайно, закон України про освіту. Я б хотіла звернути увагу всіх педагогів саме на визначення осіб з особливими освітніми потребами в цьому законі і на інклюзивне навчання. Ну, от гарно, вдумливо прочитати, що це, що це за процес і хто це, що це за особи. Також ми користуємося порядком організації інклюзивного навчання, різними іншими нормативними документами і щорічними методичними рекомендаціями щодо організації інклюзивного навчання, які надаються нам Міністерством освіти і науки України.
Який має бути заклад освіти, щоб він був готовий прийняти дітей з особливими освітніми потребами?
Ну, насамперед, заклад має бути вже сформованою філософією і політикою щодо інклюзивного навчання. В закладі має вже бути вироблена певна культура стосовно відмінностей, різноманіття. Ну і, звичайно, заклад має бути наскільки от гнучким в своїх процесах, щоб задовольнити потреби різних категорій і груп дітей.